Доброго дня, шановні друзі! З вами Тарас, майстер-клас. Після повної висоху основи починаємо наносити безпосередньо китайський шовк. Якщо наносити китайський шовк по технології, то бажано його наносити в два шари. Матеріал все-таки полупрозорий, і для того, щоб був ефект у нас доскональний, його краще наносити в два етапи. Для першого етапу наносимо перший шар. Для зручності нанесення китайського шовку ми використовуємо валік та валічку. І наносимо на поверхню китайський шовк ось таким чином. Не дуже тонко, досить з великою шагренью. Тобто товщина нанесення має бути середня, не затонка. Звісно, ми наносимо китайський шовк таким чином не всю стіну, а порціями. Порція десь у нас буде в один-два квадратних метра. Після цього ми металевою кельмою всю цю шагрень знімаємо. Через три-чотири години у нас перший шар китайського шовку вже на дотик повністю сухий, ми починаємо наносити і моделювати малюнок другим шаром. Роблю не повністю всю стіну від кута до кута, а роблю порціями в шахматному порядку. Наприклад, наніс квадратний метр півтора та починаємо моделювати, поки що матеріал у нас не підсох. Моделюємо в будь-яких рухах, як вам зручно, можна зробити ось такі рухи, можна зробити більш високі такі мазки. Десь час підсихання приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб нам уже заглянцювати його та сформувати перламутровий малюнок. І ось після цього в два шари ми отримаємо наш китайський шовк такого блискучого ефекту металевою кельмою в два шари. Повністю змоделювавши та утворивши ось такий малюнок гарний. До речі, цей матеріал стійкий до вологого протирання. Він миється.